Про викрадення автомобіля марки Kia Sorento тернопільським правоохоронцям власник повідомив одразу. Він їхав вулицею Богдана Хмельницького, коли на проїжджу частину вийшли незнайомці. Водій загальмував та вийшов з авто. Між чоловіками виникла суперечка, в ході якої незнайомці сіли в чужу легківку та поїхали в напрямку центру міста. Правоохоронці оголосили план перехоплення.
Отримавши вказане повідомлення, оперативний черговий Кременецького відділу поліції оперативно відреагував і було виставлено два пости. Перший пост знаходився в місті Кременець на Кільці, а другий пост був виставлений в місті Почаїв. Біля 9 години ранку працівники Кременецького відділу поліції, які несли службу на Почаївському пості, виявили, що в їхню сторону наближається автомобіль Kia Sorento, який був оголошений в розшук.
З міста Тернопіль в напрямку міста Почаїв рухався автомобіль, який підпадав під орієнтування, вказане черговим. Даний автомобіль був мною було проведено зупинку даного автомобіля, однак водій автомобіля проігнорував на вказівку зупинитися і продовжив рух. Після чого мною спільно з іншим інспектором було почато переслідування даного автомобіля.
Однак водія таки змусили зупинитися.
В селі Діброва Кременецького району даний автомобіль, повертаючи в село Гаї, не впорався з керуванням і допустив з'їзд на узбіччя, де зіткнувся з огорожею.
Водієві викраденого авто вдалося втекти, а пасажира його співучасника правоохоронці впіймали. Ним виявився 40-річний уродженець Дніпропетровщини, а нині мешканець Тернополя.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що особи, які скоїли дане правопорушення, являються раніше судимі за аналогічні майнові злочини. Крім того, один з них станом на момент скоєння злочину перебував в розшуку. Проводяться розшукові заходи щодо встановлення місцезнаходження іншої особи, оскільки затримана тільки одна особа, стосовно якої обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За фактом незаконного заволодіння автотранспортом відкрили кримінальне провадження за статтею 289, санкція якої передбачає позбавлення волі на термін від 7 до 12 років.